Наші, вони дуже чутливі, як ця пісня. І дивлячись на наше християнство, я думав, що і християнство наше стало чутливим. Ми більше готові десь так чутливо помолитися, поплакати перед Богом, ніж регулярно, вибачте за слово, якось впиратися, якось так більш серйозно братися до того, щоб бути сталими. Сталими в читанні слова, сталими так само в молитві, сталими в добрих справах. І оця чутливість, вона зіграла з нами не дуже добру справу. При хороших обставинах ми готові поклонятися Богу. При хороших обставинах ми готові терпіти одне одного, поки нам вистачає сил. А коли приходять злі дні, ми не готові. Ми не готові, тому що християнство легке. І зараз, коли прийшла війна, коли прийшли такі злі часи, важкі дні, на початках ми молилися, можливо, гарячіше, і нам здавалося, ось зараз ми переламаємо своєю молитвою. Але дивишся, Бог щось ще тягне, не поспішає. Не поспішає закінчити цю війну. Можливо, у нас кожного своя війна. В когось війна з гріхом, а в когось війна з чоловіком, з жінкою, з тещою, з свекрухою, з дітьми, з сусідами. Так багато воєн, і вони всі різні. Ось чому я кажу, що наше християнство дало слабинку. І зараз такий особливий час, коли Бог перевіряє нашу витривалість, коли Бог переплавляє взагалі церкву. Ми довгий час тицяли одне одного пальцями і казали, той такий, той не такий, з тим буду, з тим не буду, з тим не сяду поряд. А Бог нас ліпить. Не тільки ліпить як націю, а ліпить як церкву, ліпить як тіло Його. Це саме важливе, саме перше. Націю можна зліпити, можна подати багато хороших ідей, під якими знаменами йти проти кого. І в основному егоїстична людина, яка хоче чогось свого хорошого, вона піде і, можливо, на якийсь час доб'ється. Але якщо ми не станемо церквою, якщо ми не станемо тілом, то не буде кому освячувати націю, не буде кому осолювати її і робити її спроможною. Що знайшов?